Вітаю на уроці матеріалознавство. Презентація для учнів профтехосвіти. Продовжуємо вивчати тему хімічні волокна. Як ми вже знаємо з попереднього відео, що хімічні волокна поділяються на штучні та синтетичні. На попередньому уроці ми вивчили штучні волокна, які виготовляють з природньої сировини, що переробляється хімічним шляхом, целюлозу, білків тощо. А сьогодні розглянемо синтетичні, які створюють повністю з хімічних речовин. Синтетичні волокна – це волокна, які отримують із синтетичних полімерів, тобто з речовин, створених хімічним шляхом. Їх виготовляють з продуктів переробки нафти, природнього газу та кам'яного вугілля. Основні вихідні речовини – етилен, пропілен, бензол, фенол. Полімери розплавляють або розчиняють і продавлюють крізь фільєри. Розчин або розплав затвердіває, утворюючи нитки. Види формування. З розчину мокрий або сухий спосіб, зі сплаву після охолодження утворюються нитки, з м'якого полімеру при кімнатній температурі. Будова синтетичних волокон. Мононитки – одна безперервна нитка. Штапельні волокна – короткі відрізки комплексних ниток. Такі волокна можуть бути тонкими, міцними, еластичними та блискучими. Властивості синтетичних волокон. Повільно вбирають вологу, тому вироби швидко сохнуть. Фізико-механічні властивості майже не змінюються при зволоженні. Стійкі до дії лугів, кислот, бактерій, плісняви, молі, добре зберігають форму, зминання незначне. Синтетичні волокна широко застосовують у текстильній промисловості, у технічних виробах, часто поєднують із натуральними та штучними волокнами, щоб покращити властивості тканин. Поліамідні волокна – капрон, нейлон, аніт – одні з найміцніших. Застосування – панчішно-шкарпеткові вироби, купальники, спортивний одяг, підкладкові тканини. Модифіковані поліамідні волокна отримують шляхом змінення складу полімерів або додавання спеціальних домішок. Приклади – шелон, мегалон, трилобал. М'якші, менш електризуються, краще фарбуються. Використовуються для трикотажу, білизни, декоративних тканин. Синтетичні волокна – це матеріали майбутнього, міцні, еластичні, легші у догляді. Їх комбінують з іншими волокнами, щоб тканини були зручними, приємними до тіла та довговічними. Ну а тепер, друзі, дякую за увагу, за підписку, вподобайку, напиши коментар, навчайся у Кременчуцькому професійному ліцеї за адресою Троїцька, 103. З вами була викладач Svitlana Daysun.